Мої вітання. Ось ми маємо такий ВЕРМИБІОГУМАТ, це мультикомплекс добриво. І хотілося б також задати питання, хто знає, ось для сої. Зараз я підближу, отут вміст ось. Ось все гарно видно, органічні речовини, макроелементи, азот, фосфор. Ну, хто хоче поставити на паузу, собі почитає. Тобто таке питання, чи можна його використовувати як прикормку для сої, щоб взяти під листок, як то кажуть, дати. Було б дуже цікаво мені дізнатись, хто що скаже, тільки дійсно тих, хто, хто цим займався. Хотілося б почути думку, чи варто, чи не варто взагалі взяти його, обробити цим добривом. В принципі, я спілкувався з людиною, то я пообіцяв зняти відео, показати, він подивиться, він також сіє сою. І теж цікава його думка. Можливо, ще хтось щось підскаже. І чим взагалі краще такого підкормлювати, що, що їй дати під листок цій сої. Тому буду чекати на відповіді. Дякую за увагу.